Вже незабаром чекає нас з вами матч буковини проти Динамо. Чернівчани уже написали історію. У чвертьфіналі, здолавши вікторію, Тищенко вивів перед буковину, відзначившись голом на перших хвилинах. Хороший рахунок, спокійний футбол, та драми сюжету додав автогол. Трибуни затихли, спливає вже час. Та знов кутовий обнадіює нас. В Чернівцях святкування, а вже за день жеребкування зводить нас, не з шахтарем, не з вовками. У півфіналі чекає Динамо. Жаль, що не вдома зіграємо з грандом. Львів прийме матчі з футбольним єгантом. Віримо, що стадіон Україна. Хором затягне вперед буковину. Пройде андердога, міцний фаворит. Або ж холія фаз долає Давид. Чи буде сенсація в кубку новітня? Дізнаємось вже 23 квітня.